Хочу коротко розповісти про кожну з книжечок. Кожна з цих книжечок цікава по-своєму, але деякі жанри мені подобаються трошки більше. Перша – це Лу-Втеринарка Аліна Штефан. Тут розповідається про дівчинку Лу. Вона дуже хоче стати ветеринаркою. А детальніше про цю книжку я вам розповім трошки згодом. Друга книжка – це "Гімназист і чорна рука" Анрій Кокотюха. Це захопливий детектив, де розповідається про гімназиста. Він отримав загадковий лист від чорної руки. Про цю книжку я вам розповім трошечки потім, в одному з наступних оглядів. Далі йде книжка "Гарі Поттер і філософський камінь". А про цю книжку я вже робив огляд. Можете ознайомитися у підкасті відео. Наступна книжка – це "Капелюшники". Про цю книжку я теж вже робив огляд, тому можете подивитися також у підкасті у відео, тобто ось там. Далі йде книжка комікс "Троє проти зла", частина перша. Тут розповідається про двох друзів, в яких є багато пригод у іншому світі. Це перша книжка комікс, яку я прочитав за своє життя. І враження я маю досить обширні, тому чекайте відео. А ось це друга частина книжки "Троє проти зла". Тут у наших друзів є ще більше пригод, тому огляд буде трошки потім. А ось це книжка "Героїчні казки". Про цю книжку я робив вже огляд. Посилання ось тут. Вона неймовірно цікава. Хто ще не читав, неодмінно прочитайте. А це книжка "Пригоди Пеппі Довгопанчохи". Про цю книжку я теж робив огляд. Тому посилання, як завжди, над мною.
А це "Пригоди змія багатоголового". Про цю книжку я теж робив огляд, тому кому цікаво, можете подивитися відео за ось цим описом. А це друга частина пригод змія багатоголового. Про цю книжку я ще не робив огляд, тому обов'язково зроблю. Але щоб підшвидшити, можете покласти лайк під першою частиною. Коли набереться 1000, я обов'язково зроблю. А ось це книжка енциклопедія 100 фактів про незнане. Якщо вам цікаві енциклопедії, то у мене вже є одне відео. А якщо ви хочете послухати огляд про цю енциклопедію, то залиште коментар під відео. Також я прочитав за цей місяць книжку "Маленький принц", але я її віддав в бібліотеку. Вона була бібліотечна. І огляд про неї теж вже є на моєму каналі. Якщо цікаво, як завжди, зверху. А давайте зберемо під цим відео 1000 лайків, і я постараюся зробити швидше огляд про якусь із цих книжок, про яку я, звичайно, ще не розповідав. А свої пропозиції ви можете залишити в коментарях. А на сьогодні все. І з вами, як завжди, був канал Літературна Країна і я, Ростик. До побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.